Привіт! В цьому відео ми з вами створимо окремі сторінки для редагування, а також видалення певних записів з нашого сайту. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Спочатку давайте створимо процес оновлення статей. Тобто у нас на сайті буде окрема формочка, за допомогою якої ми зможемо відредагувати будь-яку статтю. І щоб нам таке реалізувати, ми спершу давайте зайдемо на такий файл, як urls.py. Тут я пропоную скопіювати минуле відстеження, і наше нове відстеження, воно буде наступним чином. Тобто я хочу, щоб в мене URL-адрес він був як news, далі якийсь динамічний параметр, щоб я розумів, яку статтю я редагую, і далі пускай ще буде такий текст, як, наприклад, update. Отже, ми таке з вами тут і прописуємо. Ми прописуємо динамічний параметр, а в кінці просто slash update. Ось таке ми будемо відслідковувати. Далі, ми давайте вкажемо те, що наш новий клас, з яким ми будемо працювати, ми поки що його не створили, але він буде називатися як News Update View. Трохи пізніше ми його з вами створимо. Також вказуємо інший псевдонім, ну, наприклад, News Update. Тепер ми давайте зайдемо в views.py. Тут ми, по-перше, повинні з вами імпортувати новий клас UpdateView. А далі ми просто вказуємо те, що ми створюємо ось цей новий клас, він буде називатися News Update View, він буде успадковувати все від UpdateView. І в цьому класі нам потрібно створити, вірніше описати декілька полів. По-перше, ми описуємо, з якою таблицею ми працюємо, або ж з якою моделлю ми працюємо. Це в нас Articles. А далі мені потрібно ще вказати template name, тобто вказати, з яким шаблоном ми будемо працювати. І насправді можна, звісно ж таки, створити новий шаблон, але я наразі буду використовувати такий шаблон, який називається як create.html. Справа в тому, що в цьому шаблоні в нас вже є формочка, і ми спокійно цю форму можемо використовувати для, наприклад, редагування якогось запису. В цьому не буде проблеми, адже форми в нас і там, і там повинні бути однаковими, тому немає сенсу створювати ще один шаблон. Нам і такий цілком підійде. Ну і ще перш ніж ми це все будемо тестувати, ми давайте вкажемо те, що в нас тут буде таке ще поле, як fields, і в цьому полі ми можемо вказати, які взагалі якби поля будуть відображуватися в формочці. І нехай тут будуть такі поля, як title, анонс, також тут буде full text і, звісно ж таки, буде ще date. Ось таке ми зберігаємо. Тепер я можу просто зайти, наприклад, на якусь статтю, далі я можу перейти по такому ще адресу, як update, і ось ми помічаємо, що дійсно в нас є формочка, Поки що тут стилі погані, але це ми зараз виправимо. Головне, що в нас вже є формочка, в ній є усі поля, і що ще приємно, так це те, що в формочку автоматично були підставлені усі дані відповідно до тої статті, яку ми хочемо з вами редагувати, що, звісно ж таки, круто. Ще що цікаво, так це те, що якщо якесь поле вам не потрібно, ви просто його звідси видаляєте, оновлюємо сторінку і, наприклад, вже дату я не можу редагувати. Ось ми це з вами помітили. Але я хочу редагувати повністю усі поля, і плюс я хочу зробити так, щоб наша формочка вона виглядала саме так, як, наприклад, на сторінці "додати новину". Щоб мені це зробити, мені попросту потрібно видалити оцей fields, а замість нього я буду використовувати трохи інше поле, воно називається form class, і сюди мені потрібно підставити оцей клас з формочкою. Пам'ятаєте, ми цей клас описували в файлі forms, і тут я просто прописую те, що для оновлення якоїсь статті ми будемо використовувати теж цю форму. Ну і тепер, якщо ми оновимо сторінку, ось так круто все це буде виглядати. І в цілому ми вже можемо все це протестувати, але наразі в нас буде видаватися помилка. Давайте я все ж таки попробую зараз протестувати, тобто я щось зміню. Я, наприклад, давайте вкажу якусь певну дату, наприклад, просто сьогодні, і натискаю "додати статтю". До речі, так, там пишеться "додати статтю", ну це із-за того, що ми один і той самий шаблон використовуємо. От, можливо, для цього моменту так можете використовувати різні шаблони, щоб різний текст був на кнопці. Але це вже не стільки буде принципово. І наразі ми дійсно помічаємо, що в нас є помилка. І проблема в тому, що він каже, що нам нема куди переадресовуватися після того, як ми успішно оновили статтю. Тобто немає такого методу, як get_absolute_url, і такого методу немає в самій моделі. Зараз ми це виправимо, але просто відразу хочу показати те, що якщо ми з вами зайдемо, наприклад, на статтю Tesla Company, ми помітимо, що вона вже відредагована. Так? Тобто тут є знак оклику, тут також у нас трохи інший вже текст іде. Тобто стаття була відредагована, весь процес вже відбувається коректно, просто немає переадресації, що ми з вами зараз і виправимо. Отже, заходимо в модель, і тут, як він нам і писав, нам потрібно просто створити окремий метод. Цей метод, він буде називатися як get_absolute_url, так ми його тут і описуємо. І цей метод, він, звісно, повинен приймати один обов'язковий параметр, адже він знаходиться в класі, це параметр self. І тут все, що мені потрібно зробити, так це мені потрібно вказати, а куди ж ми будемо переадресовуватися. І насправді ви можете просто вказати, що ви, наприклад, будете переадресовуватися на головну сторінку, чи там на сторінку About, ну чи куди завгодно. Я буду переадресовувати користувача після оновлення на сторінку з самою статтею. А для цього мені потрібно прописати такий URL-адрес, як news, далі йде slash, і далі сюди я хочу підставити self.id.
Тут важливий момент. ID в нас немає в цьому якби класі, тобто ми не створювали це поле, але ID буде існувати, адже ми все успадковуємо від класа Model, і там же це поле ID воно є, воно, ну, якби автоматично там вже є. Тому self-ID це буде просто унікальний ідентифікатор нашого запису, і якби на цю сторінку ми і будемо переадресовуватися. Отже, тепер ми давайте ще раз з вами спробуємо все це оновити. Наприклад, давайте я тут вкажу щось ось таке. Також я скопіюю текст і вставлю його сюди ще декілька разів. І плюс, знову ж таки, давайте ми вкажемо дату, наприклад, таку, і натискаємо "Додати статтю". Після чого ми помічаємо, що все ж таки все одно в нас є помилка. І ця помилка, знаєте, вона вже пов'язана з тим, що все-таки я неправильний URL вказав. Бачите, він переадресовується якби по тому самому адресу, ну, ще раз якби слеш слеш ставить. Щоб це виправити, нам потрібно ось тут на початку поставити слеш. Таким чином ми робимо абсолютний шлях, абсолютний URL. І тепер давайте ми, напевно, ще раз спробуємо все це оновити. Ну, от тут дані вже підставлені, натискаю "Додати статтю", бачите, він тепер переадресовується коректно. Тобто тепер ми оновлюємо статтю, потрапляємо на неї, все спрацьовує, як ми того і хотіли. І тепер ми давайте реалізуємо ще процес видалення записів. Насправді процес видалення записів, він буде теж дуже простим. Взагалі, оці вбудовані класи, вони дуже спрощують роботу, і насправді ви могли такий самий клас використовувати ще і для News Home. Тобто можна було підключити такий клас, як ListView, він реалізовується ось так само, як і оці наші інші класи, і він просто дозволяє нам не одну якусь запис виводити, як це робить DetailView, а виводити повністю усі записи, як ми це робили, наприклад, ось тут. Ну, ми вже використали просто інший метод, але в майбутньому можете, наприклад, ListView використовувати. Отже, що ми зараз зробимо? Ми, по-перше, давайте зайдемо в наш URL Spy. Тут я створюю ще один обробник, наприклад, він буде як динамічний параметр delete. Тут я буду викликати інший клас, це NewsDeleteView. Ну і відповідно сам псевдонім, він буде називатися як NewsDelete. Тепер ми заходимо в ViewSpy. Тут я підвантажую додатковий клас DeleteView. І тепер я просто створюю новий клас. Цей клас буде називатися NewsDeleteView, і він все буде успадковувати від вбудованого класу, а саме від DeleteView. Тут насправді нам ще менше потрібно описати даних, тобто ми йдемо, можна сказати, за спадаючою. Нам єдине, що тут потрібно описати, це просто модель, з якою ми будемо працювати, це articles, а також потрібно вказати шаблон, з яким ми будемо працювати, де буде відображуватися оцей, ну, якби оця сторінка з видаленням. І давайте це буде такий шаблон, як newsdelete.html, хоча насправді можна news тут і не дописувати, адже ми і так в папці news, так? Тобто просто наш шаблон буде називатися, наприклад, як delete.html.
Тепер наступне, що треба зробити, так це створити сам по собі цей шаблон. В цей шаблон ми, напевно, давайте перекинемо увесь код з якогось іншого файлу, ну, наприклад, з index.html. І тут я напишу інший текст. Давайте видалити новину з сайту. Ось такий буде тут текст. Також я його скопіюю і додам ще в H1. А далі мені потрібно по факту ось це все звідси видалити. Тут в мене буде просто формочка. Екшен мені тут не потрібен, адже обробка на цій самій сторінці. Метод передачі даних — це буде post. Далі формочку обов'язково, ми в будь-яку формочку обов'язково повинні підставляти CSRF токен, тому я це тут і прописую. А також ми створюємо просто якусь кнопку. У цієї кнопки буде button, button, наприклад, danger. І тут буде написано, і так, звісно, не забуваємо, що type submit повинен бути, щоб була перезавантаження сторінки. І тут ми просто описуємо такий текст, як, наприклад, видалити новину. Все, в плані HTML тут можна більше нічого не дописувати. Тепер ми давайте зайдемо по такому URL-адресу, як delete. Ми помічаємо, що він запитує нас, чи видалити новину з сайту. Ну і є одна кнопка, при натисканні на яку повинні ми все видалити. Але я от згадав, що насправді я тут не дописав ще один параметр, все ж таки ми давайте його теж відразу допишемо. Це success URL. Тобто це URL-адрес, на який ми будемо переадресовувати користувача після успішного видалення. І нехай це буде такий URL-адрес, як news, тобто на сторінку з усіма новинами ми і будемо переадресовувати користувача. Ну і тепер давайте я ще раз оновлю сторінку, натискаю "видалити новину". Ми помічаємо, що ми переходимо на сторінку з усіма статтями, і більше про Теслу тут вже нічого немає. Тобто ми цю статтю повністю з вами видалили. Таким чином, ми створили зараз редагування, а також видалення будь-яких записів з нашого веб-сайту. Ну і ще буквально один момент, перш ніж закінчити це все, ми давайте з вами зайдемо в Details View і просто додамо сюди певні кнопки, щоб ми не ось так через URL-адрес заходили на редагування та видалення, а щоб відразу тут всі ці кнопки вони існували. Ну і що ми тут прописуємо? Ми прописуємо те, що це у нас буде href, ну, звичайна ссылка. Далі ми вказуємо URL, далі я тут вказую, що я буду, наприклад, створювати кнопку News Delete, тобто видалення. Сюди мені потрібно передати ще article ID, тобто ID якби того запису, який буде потім видалятися, ID, який буде підставлятися в URL-адрес. Тут також додатково ми давайте вкажемо з вами клас button button danger, наприклад, і тут буде написано "видалити", відповідно такий текст. І плюс ми ще раз копіюємо це посилання. Тепер це news update, також ID ми сюди підставляємо. Тут в нас нехай вже буде інший колір, і тут буде написано "редактувати". Ось, наприклад, такий текст.
Отже, тепер ми оновлюємо сторінку. Ось в нас є редактування, ми можемо дійсно оновити якийсь запис, а також ми можемо видалити будь-яку статтю. Наприклад, давайте навіть ми її видалимо і знову ж таки помічаємо, що тільки дві статті в нас вже залишилися. І от ще один важливий момент. Якщо ви хочете отримати ще більше знань по мові Python та фреймворку Django, то рекомендую пройти мою велику програму навчання по Python. В програмі навчання ви опануєте процес створення клієнтської та серверної частини веб-застосунків. Ви навчитеся працювати з мовою Python, розробляти API, використовувати бази даних, такі як MySQL або PostgreSQL, та інтегрувати їх у свої проекти. Окрім цього, ви навчитеся створювати сучасні веб-проекти, працювати зі штучним інтелектом та багато іншого. Програма охоплює широкий спектр технологій, які допоможуть вам стати професійним розробником. Програма навчання дійсно велика, і я з гордістю готовий її вам представити. Посилання на програму буде в описі до цього відео. Ну що ж, а на цьому в мене все. Сподіваюсь, курс вам сподобався. Якщо так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. А також не відкладайте вивчення нових технологій та приступайте до них якнайшвидше. До нових зустрічей, бувайте!